Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, до нас на заняття завітав літачок. Він був дуже швидкий та любив високо літати в небі. Він любив дивитися на хмарки, на сонечко, на місяць та на зірки. А ще він з задоволенням роздивлявся, що там внизу відбувається. Він бачив великі та маленькі міста, селища. Літачок любив спостерігати, як по дорозі їздять різні автомобілі. А чи знаєте ви, дітки, що літак піднімається високо-високо в небо, а сідає літак низько на злітну смугу для літаків? Дітки, розгляньте картинку та скажіть, де знаходиться літак? Так, вірно. Високо в небі. Низько на землі. Давайте, дітки, скажемо разом. Високо в небі, низько на землі. Молодці, дітки. Дітки, погляньте, а що летить над землею? Так, це повітряні кульки. А якого кольору кулька летить високо над землею? Називайте, дітки. Так, вірно, червона. А якого кольору кулька летить низько над землею? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, жовтого. Молодці, дітки. А великий птах летить високо чи низько? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, великий птах летить високо. А маленький птах летить високо чи низько? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, маленький птах летить низько. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. Нашому літачкові сподобалося грати разом з вами. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.